Зброя — вибір вільних людей. Ми нащадки славних запорожців, щирих, сильних, чистих перед Богом та Україною. І немає серед нас тих, хто зрадить пам'ять героїв. Тримати рідну землю — ось наш вибір. Нищити ворога сталлю та вогнем — ось наша доля. Батальйон "Запоріжжя" — ось наша родина.
10 років ми б'ємося на цій війні. 10 років ми відбиваємо навалу найстрашнішого ворога. Знаємо ціну кожного кроку по рідній землі, пам'ятаємо кожне ім'я полеглих за її свободу. Побратими і посестри, найбільша честь у моєму житті — битися з вами в одних лавах. Найбільша нагорода — бачити вас живими, нескореними, готовими до вирішального бою. Вітаю з 10-річним ювілеєм батальйону. Запорожці завжди там, де треба вистояти, переламати ворога, здолати його вогнем та волею. І поки б'ються запорожці, стоятиме Україна. Наш час прийде, ми вистоїмо, переможемо, повернемося до тих, кого любимо більш ніж життя, за кого стоїмо тут, на передньому краї війни. Слава Україні!
Героям слава!